Я діставала з полиці тарілки для гостей, коли почула уривок розмови в коридорі. Софія, моя троюрідна сестра, шепотіла Денису, але досить чітко. Вона ж працює в IT-компанії, у неї там проектні бонуси, винагороди. Кажуть, Олена вже все забронювала. Уявляєш, яке буде святкування? Денис зітхнув і пробурмотів. А куди їй дівати кошти, якщо вона живе сама? Нехай не скупиться, ми теж хочемо відпочити. Вони навіть не помітили моєї присутності, напевне, були впевнені, що я їх не чую. Але я розчула кожне слово. Тепер усе стало зрозуміло. Вони знову приїхали не просто на каву. Їхній задум був очевидним – змусити мене профінансувати ювілей дідуся в модному ресторані. Вони тепер вирішили, що я вже все влаштувала і навіть встигла внести аванс. Намагаючись не показувати свого розчарування, я запросила всіх до вітальні і поставила перед ними тарілки з печивом. Тітка Ірина, яка завжди говорила, що думає, оглянула мою квартиру і сказала з легкою посмішкою: «Олено, як у тебе гарно! Одразу видно, що ти не шкодуєш грошей на свій комфорт. До речі, ми тут подумали, хіба не ти найкраща кандидатура, щоб організувати дідусеве свято?» Її тон був привітним, але в кожному слові відчувалася ледь помітна іронія. Дядько Віктор, зазвичай більш прямолінійний, додав: «Ну а хто ж іще? У тебе майже виплачений кредит на авто, на роботі все складається добре, дідуся треба привітати як слід. А він сам уже не хоче цим займатися, йому ж уже за 80. Я ледь стримала посмішку. Насправді, мій кредит ще далеко не закритий, а додаткові виплати на роботі доводиться виборювати. Але їм це байдуже, в їхній уяві я завжди залишаюся невичерпним джерелом фінансів. Наша родина збирається раз у рік у дідуся Миколи, який мешкає у просторій квартирі в старому будинку. Раніше всі урочистості відбувалися саме там, але тепер дідусь повідомив, що більше не готовий приймати великі компанії.
Тітка Ірина й дядько Віктор, яким вже за 50, одразу обмінялися поглядами. Самостійно організовувати свято вони точно не збиралися. Їхні діти, Софія й Денис, також не виявляли бажання ні платити, ні витрачати свій час. У результаті вибір ліг на мене, забезпечену онучку, яка, на їхню думку, нічим не обтяжена, не має дітей, живе одна і тому вільна від інших витрат. Ці родичі давно стали справжніми споживачами моєї доброти. То попросять у борг до зарплати, які потім ніколи не повертають, то заберуть новий пилосос під слушним приводом, а повернуть його несправним. Я щоразу поступалася, і вони, мабуть, вирішили, що я можу собі дозволити все. Цього разу вони прийшли цілою групою: Софія, Денис, тітка Ірина, дядько Віктор і ще декілька далеких родичів. Розмістившись за моїм столом, вони почали показувати фотографії елегантних ресторанів, обговорюючи меню та ціни. «Олено, поглянь, тут банкетний стіл від шеф-кухаря», – захоплено сказала Софія, жінка років 30 з професійним макіяжем і найновішим смартфоном. «Уявляєш, який контент можна зробити для інстаграму? Усі будемо чудові, дідуся посадимо в центрі». Я перебила її. «Зачекайте, а хто буде платити? Це ж чималі гроші». Дядько Віктор миттєво зобразив привітну усмішку. «Ми ж рідні, і усі знають, що ти не скупердяйка. До того ж ти така практична, знайдеш вигідні пропозиції, знаєш, де можна зекономити. Ось і займися цим, а ми підтримаємо тебе морально». Згадавши, як ці люди ігнорували мої прохання про допомогу, коли я збирала кошти на перший внесок за житло, я глибоко вдихнула. Тоді ніхто навіть не запропонував мені хоча б слова підтримки, а тепер вони вимагають ресторан найкращий. Тітка Ірина зробила театральну паузу. «Оленко, ну хіба тобі шкода для дідуся? Можливо, це одне з останніх наших сімейних свят?» Я прикусила язик. Звісно, дідусь заслуговує на чудове свято. Але чому саме я повинна нести весь фінансовий тягар? Особливо, коли знаю, що після цього вони ще й обговорюватимуть мене за спиною. Олена могла б і більше витратити.
Зробимо так, запропонувала я спокійно. Я готова взяти на себе частину витрат, але ви теж повинні долучитися. По частинах, хто скільки може, щоб я не оплачувала все сама. Кімната затихла. Софія першою порушила мовчання. Ну, зараз у мене всі кошти зарезервовані на навчання. Я давно хотіла пройти цей курс. Денис знизав плечима. Ноутбук потребує оновлення. У мене немає зайвих коштів. Дядько Віктор пробурмотів. У нас із твоєю тіткою кредит. Часи зараз складні. Якби ти одразу все оплатила, було б набагато простіше. Як завжди, вони були впевнені, що я просто торгуюся, хоча насправді питання було принциповим. Я встала, зробила вигляд, що хочу налити ще чаю, і тихо сказала: «Добре, я щось придумаю. Звісно, для дідуся ми влаштуємо свято на найвищому рівні». Ці слова викликали радість у тітки Ірини, яка одразу заплескала в долоні. «Молодець! Значить, на тебе можна покластися». Я повернулася до неї спиною, приховуючи усмішку. Покластися. Побачимо, як ви це зрозумієте. Я чудово розуміла, якщо піду їм назустріч, вони лише переконаються у своїй думці, що можуть використовувати мене ще більше. Тому, коли родичі пішли з мого дому, я зателефонувала своєму давньому другові Максиму, який працює адміністратором у відомому ресторані. «Максиме, – почала я, – мені потрібна твоя допомога. Готуйся до сімейної історії з несподіваним фіналом». Максим засміявся, зрозумів. Буде шикарне святкування з цікавим сюрпризом. Ми обговорили всі деталі, я забронювала зал, внесла невеликий аванс, який могла собі дозволити без шкоди для бюджету. При цьому я попросила Максима врахувати всі вишукані побажання моїх родичів: дороге ігристе вино, вишукані закуски, ефектну подачу страв. Вони люблять розкіш, тож нехай отримають її сповна. Настав день ювілею. Родичі, наче пави, з'явилися в ресторані у своєму найкращому вбранні. Дідусь Микола, елегантний і трохи розчулений, привів свою давню подругу, про яку ніхто заздалегідь не знав. Але хто б відмовив йому в такому маленькому задоволенні? Усі були впевнені, що все вже сплачено. Хтось навіть прошепотів мені на вухо: «Олено, як завжди на висоті, мабуть, справді постаралася від душі».
Нас зустріли привітні офіціанти, провели до окремого залу. Столи були заставлені різноманітними закусками, квіткові композиції прикрашали кожен куток, а приємна музика створювала святкову атмосферу. Софія у блискучій сукні одразу дістала свій телефон і почала знімати сторіс. Дівчата, подивіться, яка краса! Це все для нашого дідуся. Тітка Ірина просто сяяла від гордості, уявляючи себе головною героїнею цієї історії, яку вона розповідатиме своїм знайомим. Дядько Віктор тим часом підійшов до пляшки дорогого ігристого вина і запитав: «А можна взяти кілька пляшок до нашого столу?» «Звісно», – відповіла я з посмішкою, – «тільки потім не забудьте розрахуватися». «Що?» – він завмер, здивований. «Але ж хіба це не входить у вартість?» «Не хвилюйся, Вікторе», – заспокоїла його тітка Ірина. «Олена, звичайно, про все подбала, або в неї є знижка від компанії. Ми ж знаємо, як вона все організовує». Я лише знизала плечима, зберігаючи загадковий вираз обличчя. «Не турбуйтеся, усе вирішимо після завершення вечора». Родичі продовжували радіти, насолоджуватись кожною миттю. Фотографії миттєво потрапляли в соціальні мережі, лунали дзвін келихів і гучні тости. Усі були впевнені, що їхня улюблена спонсорка знову взяла на себе всі витрати. Коли подали основну страву, а деякі вже почали вживати міцні напої, я помітила, як Софія тихо перемовилася з Денисом. Той, насупившись, почав уважно вивчати меню. Здається, вони почали підозрювати, що вечір може закінчитися не так, як вони очікували. Грім пролунав, коли після десерту до зали зайшов Максим у елегантному костюмі. Підійшовши до столу, він голосно оголосив: «Шановні гості, сподіваюся, вам сподобалося наше обслуговування. Зараз ми підготуємо остаточний рахунок. Оплата можлива готівкою або банківською карткою». Софія ледь не випустила свій телефон. Денис пролив краплю напою на скатертину. Тітка Ірина втратила свою усмішку, а дядько Віктор опустив очі. «Зачекайте», – заперечив останній, – «хіба Олена не домовилася про все заздалегідь?» Максим ввічливо кивнув у мій бік. Олена внесла передоплату за бронювання залу. Решта суми згідно з кількістю гостей і замовлених страв.
Тітка Ірина спробувала виправити ситуацію. Але, Оленко, ти ж казала, що все владнаєш. Я й владнала, спокійно відповіла я. Забезпечила вам чудове місце і обслуговування. Але пам'ятаєте, я пропонувала поділити витрати. Ви тоді сказали, що у вас немає грошей. Якщо зараз їх усе ще немає, вам доведеться знайти спосіб оплатити. Дядько Віктор не витримав. Як так? Ти нас обманула. Ми розраховували на тебе. На мене? Перепитала я. Я розраховувала на вашу чесність. Але кожного разу, коли йшлося про спільні витрати, ви знаходили безліч причин, чому саме ви не можете нічого заплатити. Так само, як і раніше, коли брали в борг до зарплати і не повертали. Софія почервоніла і спробувала захиститися. Ой, ну досить, Олено, у тебе ж хороша зарплата, не будь такою скупою. Це ж дідусів ювілей. Я підняла брову. Скупою? Цікаво. А як називають тих, хто постійно бере гроші, але ніколи їх не повертає? Або тих, хто користується чужими речами, а потім повертає їх зіпсованими? Денис почав швидко рахувати в голові, скільки ж доведеться заплатити за замовлені страви. Його обличчя стало похмурим. Тітка Ірина прикрила рот серветкою, роблячи вигляд, що її раптом занудило від вишуканої страви. Але насправді вона явно шукала вихід із цієї ситуації. Може, промовила вона тоненьким голосом, знайдемо якийсь компроміс? Наприклад, поділимо суму між усіма? Звісно, погодилася я, саме це я й пропонувала від самого початку. Кожен платить за те, що замовив. Просто тепер ви більше не можете вдавати, що я маю взяти все на себе. Максим, який стояв поруч, додав. До речі, підсумкова сума може збільшитися, якщо хтось захоче продовжити вечір або замовити додаткові напої. Тому раджу подумати заздалегідь. Тітка Ірина зробила жалібне обличчя, а Денис пробурмотів щось нерозбірливе, але було вже пізно. Їхня гра закінчилася. Тепер їм доведеться зіткнутися з реальністю, де не все можна перекласти на плечі іншої людини. Олено, але ж ми рідні, не можна так робити. Тітка Ірина спробувала вклинитися в розмову м'яким, майже благальним голосом. Можна, якщо родина забуває про повагу до моїх інтересів, спокійно відповіла я. Чи ви справді вважаєте, що я ваш особистий банкомат?
Офіціанти тим часом подали папку з рахунком і акуратно поклали її на стіл. Усі погляди миттєво звернулися до неї, ніби це був документ, здатний підірвати нашу й без того напружену атмосферу. Я повільно взяла папку в руки. Отже, залишок після мого авансу становить значну суму, але гостей тут багато, тому давайте розділимо витрати. Дідусь та його подруга – це мій подарунок, усе інше розподіляємо між усіма. Софія судомно вдихнула повітря, її яскраво нафарбовані губи скривилися в гримасу, більше схожу на злість. Денис почав нервово м'яти серветку, втрачаючи всю свою звичну самовпевненість. Дядько Віктор, чий зверхній тон зник, мов дим, почав торгуватися. «Послухай, Олено, ти ж розумієш, що в мене ліміт на картці. Може, ти візьмеш хоча б частину на себе, а я потім тобі поверну гроші?» Я усміхнулася. «Повернеш? Як минулого разу, коли позичав на тиждень, а борг висить уже 1,5 року. Дякую, але ні». Тітка Ірина спробувала взяти ситуацію під контроль. «Ми можемо, якось пізніше». «Якось пізніше більше не працює», – перебила я її рішуче. «Ви самі обирали ресторан, самі замовляли дорогі страви, тож тепер оплачуйте свої рішення». У залі запанувала тиша, яку порушували лише звуки сусіднього приміщення, там дзвеніли тарілки і шурхотіло сервірування. Родичі завмерли, ніби їх застали зненацька. Хтось із далеких родичів відійшов убік, поспіхом перевіряючи телефон або нишпорячи в гаманці. На їхніх обличчях відображалися змішані емоції від здивування до роздратування. У цей момент дідусь Микола, який мовчки спостерігав за тим, що відбувається, вирішив втрутитися. Він м'яко прокашлявся, привертаючи до себе увагу. «Діти, не сваріться. Оленко, дякую тобі за такий чудовий вечір. А ви не ображайтеся на неї. Вона ж добра людина, і якщо ви хотіли свята, то будьте ласкаві його оплатити». У його голосі відчувалася втома, ніби він давно знав, до чого все це може призвести, але волів не втручатися. Я нахилилася до нього і ніжно торкнулася його руки. «Дідусю, не хвилюйся, це свято було для тебе. Шкода, що так сталося, але іноді потрібно захищати себе навіть перед рідними».
Дідусь кивнув, і в його очах з'явилося розуміння. Можливо, він завжди здогадувався, як мене використовують, але тепер ситуація стала надто очевидною. Родичі нарешті почали діяти. Хтось кілька разів перекладав картку до термінала, хтось вибігав до банкомата за готівкою. Обличчя Софії, зазвичай таке фотогенічне, спотворилось від злості. Тепер вона точно не планувала викладати сторіс про те, як весело провела час, а натомість, мабуть, уже уявляла, як розповість усім про цей ганебний вечір. Коли останній платіж було здійснено і офіціанти подякували нам за візит, я відчула неймовірну легкість, наче величезний камінь, який роками тиснув мені на плечі, нарешті зник. Так, сімейної єдності цього вечора не сталося, зате я чітко окреслила свої межі. Родичі мовчки розходилися, тітка Ірина першою вибігла із залу, ледь стримуючи сльози, швидко зникла в таксі. Дядько Віктор ішов насуплений, бурмочучи щось собі під ніс про зраду. Денис, зазвичай такий незворушний, тепер просто палав від гніву, але волів мовчати. Софія, наздоганяючи їх, шипіла. Як вона могла нас так принизити? Це ж сором! І я залишилася одна на ганку ресторану, спостерігаючи, як дідусь Микола разом зі своєю подругою повільно йшов до мене. Його обличчя виражало одночасно смуток і вдячність. «Дякую, онучко», – сказав він, беручи мене за руку. «Звісно, скандал вийшов неабиякий, але яке ж все-таки гарне свято. Можливо, вони нарешті зрозуміють, що сім'я – це не лише про гроші, а й про взаємну повагу». Я міцніше обняла його. Звичайно, дідусю, можливо, колись вони усвідомлять, а можливо, й ні. Але я більше не дозволю їм використовувати мене. Ми вийшли на вулицю, де вечірнє місто огортало нас своїм шумом і світлом. Усередині мене боролися суперечливі почуття, гіркота від розбитих надій і полегшення від того, що я нарешті поставила крапку. Тепер я знайшла, напевне, доброта не повинна сприйматися як слабкість. Якщо родині потрібне свято, чи не варто їм навчитися цінувати тих, хто його створює, а не просто бездумно вимагати?